Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Ви знаєте, як у нас в Україні люблять, да? От просто вибух якийсь і все, і понеслось. Одна дизайнерка відома опублікувала пост про те, як не треба одягатися в театр. Ну, наболіло, очевидно. І понеслось. Ми вирішили поспілкуватися з усіма, не лише з дизайнерами, а, вибачте, і з акторами, і з театральними діячами, і просто з глядачами, і з етикету експертами.
І з експертами етикету, бо є правила певні. Ну от, власне, який же має бути той театральний дрес-код і чи змінюється він в різні часи? Давайте зараз подивимося, все для вас зібрали.
І, вибачте, театр різний буває, та? Давайте це ще пам'ятати. Давайте потім поговоримо.
Скандал у мережі навколо дрес-коду у театрах.
Бачу дуже багато дівчат, жіночок в брюках, дехто навіть в джинсах. Оце такий сьогодні дрес-код в театрах.
Що про дрес-код думають актори театру?
І, безумовно, актора його око радує, коли ти бачиш, що люди готувалися.
Що потрібно знати про вбрання для відвідин театру? Поради експертки з етикету. Днями українська дизайнерка Катерина Сільченко у своїх соцмережах опублікувала фото відвідувачів театру. Зі світлини видно, дівчина вбрана у брюки палаццо сірого кольору, куртку та кросівки. Дівчата позаду неї також у штанах. Саме на одязі і закцентувала увагу дизайнерка.
Маю відчуття, що потрібно підняти тему, що вдягнути у театр.
І в наступній історії нагадала, який, на її думку, правильний дрес-код у театр.
Жінкам – вечірня сукня, підбори і клатч. Чоловікам – костюм, сорочка і бажано з краваткою.
Подібна сторіс дизайнерки спровокувала жваву дискусію у соцмережах. Ми написали Катерині, але поки не отримали відповіді. Сніданок ввечері завітав у два театри – у Національний театр імені Лесі Українки, що у класичному стилі, та у театр на Подолі, приклад європейського театру із сучасним інтер'єром. Який стиль одягу останнього обрали для себе глядачі?
Різні театри і різний, як ви кажете, дрес-код. А звісно, що в шортах якось це не дуже ввічливо іти в театр в шортах. Але ж люди на комедії, люди ходять в теплу пору року.
Про свій стиль одягу Сергій каже, одягнувся буденно, але з думкою, що ввечері йде в театр. Тому під светром видніється комірець від сорочки.
Якось я бачив на Київській національній опері, там була об'ява, що прохання не заходити в шортах.
Подивитись виставу прийшла і Олена. У них з чоловіком сьогодні побачення. Спеціально для відвідин театру коханий подарував їй нову сукню.
Сьогодні у платі, але без підборів. Потрібно дійсно притримуватися дрес-коду якогось, але вважаю, що підбори – це не є таким must-have.
Комусь зручно, комусь ні.
Ще одна поціновувачка театру Тетяна сьогодні на виставу прийшла у джинсах.
Я <laughs> давно ходжу в театрі, я ходила, брала взимку там змінне взуття, і у Франка внизу там працювала роздягальня, ми передягалися, в сенсі, що там знімали тепле, бо там мінус 20, ну, грубо кажучи, одягали туфлі.
Глядачка додає, зараз часи змінюються, а з ними і дрес-код.
Бачила колись пана взимку, коли було дуже холодно, в лижних штанях, тут, в цьому театрі. Але вони прийшли і подивились, вели себе культурно.
У драматичний театр імені Лесі Українки ми приїхали під час антракту. Оксана прийшла на виставу після робочого дня в офісі, тож без вечірньої сукні. Натомість скомбінувала вбрання зі спідниці та кофтинки.
Ви знаєте, якось оте виховання в мене, наприклад, залишилося, і все-таки поняття відвідини театру накладає певні умови. Хочеться все-таки вбратися в щось таке, ну, як на мене, то дівоче. За можливості спідниця, сукня, ну і підбори, звісно, ну, щоб відповідало так.
Дотрималась дрес-коду і інша глядачка Оксана.
Нещодавно купила нову сукню, і я вирішила, що оскільки в мене квиточки в театр, це саме той привід, коли можна вдягнути цю сукню.
Запитали ми і думку акторів. Заслужена артистка України Ірина Новак нам відповіла.
До театру йдуть люди за натхненням, за емоціями, відчуттями, перепочити, переключитися. До театру готуються. Але зараз все безумовно трансформується. Ми, актори, сам театр, налаштований на те, щоб був глядач, бо ми працюємо для нього. І зараз такі часи, що безумовно ми звертаємо увагу, як вдягнений глядач, але йому насамперед має бути зручно. Я не думаю, що це будуть шорти, спортивний костюм, бо це не тренажерний зал. Але якщо зручно в кежуалі, будь ласка.
Експертка з етикету Наталія Адаменко розповідає, справді, час змінюється, а з ним і театральний дрес-код, який стає все менш консервативним. Проте він все ж існує.
Театр – це місце, де дрес-код, мені здається, дуже обов'язковий. Може, дійсно, не треба зараз бути таким же, знаєте, вибагливим до того дрес-коду, але це не спортивний одяг, і якщо влітку ми говоримо про літо, то це не якесь не декольте в вечірній сукні, а сарафанчик.
А от робити зауваження гостю театру про його вбрання, тим більше публічно чи в колі друзів, чи у соцмережах, неприпустимо.
Хтось когось фотографував навмисно, тим більше, якщо людина публічна, і вона раптом не так одягнута, як комусь би хотілося, і він насмілився її коментувати. Ну, це не те, що недоречно, а це заборонено. І згідно з етикетом це взагалі заборонено. Робити зауваження людині можна тільки тет-тет.
І дає пораду. Якщо ви йдете в театр після роботи і не маєте змоги одягнути сукню чи костюм, якщо ви жінка, візьміть з собою однотонну яскраву хустину, яку накинете поверх кофти чи футболки. І якщо чоловік, візьміть піджак.
Ну, тут більше про адекватність, скоріше. І виставі самій, та, тому що є імерсивні вистави.
Про доречність, певно, так, в залежності від того, куди ти йдеш.
Угу.
Але справді, бачите, і театр трансформується, і зараз переживає новий такий пік, бум, відновлення, відродження. Але з іншого боку, ну, стриманість, елегантність і якась доречність все ж таки має бути присутня.
Там у нас іменинники одні, я знаю, чекають вікторини.
Так, чекають з Харкова і не лише, багато хто любить цю вікторину, тому, друзі, будь ласка, увага на екран, для вас перше запитання.
Угу.
Яка видатна історична особистість стала головним героєм першого українського повнометражного фільму? А. Тарас Шевченко, Б. Іван Сірко, В. Богдан Хмельницький.
Так, ну що, розділилися ваші голоси між Богданом Хмельницьким та Іваном Сірком. Давайте зараз подивимося правильну відповідь, який з цих двох варіантів правильний.
Яка видатна історична особистість стала головним героєм першого українського повнометражного фільму? А. Тарас Шевченко, Б. Іван Сірко, В. Богдан Хмельницький. Правильний варіант Б. Іван Сірко.